Вітаю, мене звати Юрій Фізер. Сьогоднішній мій гість – це депутат Європейського парламенту від Чехії, який представляє Європейську народну партію Томаш Здеховський. Поговоримо з ним про взаємини між Україною і Чехією, Україною і об'єднаною Європою, і про всю ту допомогу, яку ми отримуємо від них. Але не тільки про це, буде так само більше. Greetings, Mr.
Вітаю, пане Здеховський. Дякую, що долучилися до мене сьогодні.
Zdechovský. Thank you for joining me today.
О, з великим задоволенням.
Thank you very much for your invitation.
Я дякую за запрошення.
Mr. Zdechovský, on Tuesday, October 18th, there were debates in the European Parliament about the possibility of designating Russia as a state sponsoring terrorism.
8 жовтня у Європейському парламенті відбулися дебати про можливість визнання Росії країною-спонсором тероризму.
What's the prospect for such an initiative to be adopted, and as far as I know, the vote is scheduled for November?
Яка ймовірність того, що цю ініціативу ухвалять? Наскільки мені відомо, голосування заплановане на листопад.
I think that this debate sent a very clear message that the Europe will never accept the behavior of Russia.
Я вважаю, що ці дебати дуже чітко показали, що Європа ніколи не прийме поведінку Росії.
And we saw the cooperation between Russia and Iranian regime, what is really responsible for killing a lot of people.
Ми також побачили співпрацю між Росією та іранським режимом, який насправді відповідає за вбивство багатьох людей. І ми абсолютно впевнені в тому, що ці дебати розпочали процес, який включить Росію до списку країн-терористів.
And we are absolutely sure that this debate started the process we will put Russia on the list of terrorist country.
Багато членів Європейського Союзу зараз справді говорять про те, що вони хочуть створення такого списку.
And many of members of the European Union are now really proclaiming it that they wanted this list and they wanted to put it Russia on this list.
І найголовніше, вони хочуть, щоб у цьому списку була Росія.
Тобто за нього голосуватимуть, як ви гадаєте?
Я думаю, що під час наступної пленарної сесії голосування за резолюцію про те, що Росія є країною-спонсором тероризму, внесуть до порядку денного.
I think that next plenary in November it will vote for the resolution, and it will be motion for resolution that Russia is state sponsor terrorism, and then it's on the member states to decide it that they will put Russia on this list.
І тоді країни-члени Європейського Союзу вирішуватимуть кожна окремо щодо включення Росії до цього списку.
Okay, I hope they will decide because Russia sponsoring terrorism, and I would even say that Russia is terrorist.
Я сподіваюся, що вирішать, тому що Росія є країною-спонсором тероризму. Я б навіть сказав, що Росія – це країна-терорист.
But let's talk a little bit about the Czech Republic's annexation of Kralovetsky Krai.
Але давайте трішки поговоримо про анексію Чехією Краловецького краю.
This is former Kaliningrad Oblast.
Це колишня Калінінградська область. Для наших глядачів я скажу кілька слів українською мовою для того, щоб пояснити, про що ми зараз збираємося говорити.
For our audience, I will say a few words in Ukrainian to explain about what we are going to talk about. Отже, пан Томаш Здеховський є ініціатором дуже цікавої речі. Він запропонував провести у Чехії референдум про Анексію Калінінградської області, оскільки він каже, що дуже сильні історичні зв'язки між Чехією і Калінінградською областю. Він навіть робить посилання на чеського короля. Він каже, що чеські брати в Калінінградській області вже давно чекають воз'єднання зі своєю історичною батьківщиною, цебто Чехією. В референдумі взяло участь дуже багато чехів. Ну і, очевидно, вони проголосували за цю анексію. Після цього почалося пасажирське сполучення між Прагою і, ну, звісно ж, це все неправда, але почалося пасажирське сполучення між Прагою і Калінінградом. У бухті Калінінграду з'явилися чеські авіаносці та субмарини. Одним словом, Калінінградський край з'єднався зі своєю історичною батьківщиною. Отже, це, звісно, все неправда, але все одно. I do understand, Mr.
Пане Здеховський, я розумію, що це тролінг найвищого рівня.
Zdechovský, that this is a high-end trolling, and why did people in your country take so active part in this referendum, and what did you personally wanted to show by this?
Але чому люди у вашій країні взяли таку активну участь у цьому референдумі? І що ви особисто хотіли цим сказати?
Thank you very much for very clear description of the situation.
Велике спасибі за дуже точний опис цієї ситуації.
You are absolutely right, and your description was really brilliant.
Ви абсолютно праві, і ваш опис був направду чудовим.
And I think that really Czech people, many of us are supporting the Ukraine in the war against Russian aggressor.
Чехи підтримують Україну в її війні із російським агресором. Коли Владимир Путін вирішив забрати собі частину вашої країни, ми вирішили забрати Калінінград до Чеської Республіки.
And when Vladimir Putin decided to take for your part of the Ukraine, we decided to take Kaliningrad to the Czech Republic.
Таким чином, з гумором та іронією ми хотіли показати йому, що маємо таке ж право взяти частину Росії, російської території.
So we wanted to show him that with the humor, with irony, that we have it the same right to take part of the Russia territory as
Зрештою, точно так само, як він це зробив. Він сам постійно говорив про те, що може забрати ці українські території через референдум, так званий, який насправді не є ніяким референдумом, а є справжнім фейком.
he promoted that he has its right to take through the referendum, but it's not referendum, it's fake referendum in Ukraine. And the Czech humor reacted on the Russian, I would like say, propaganda that they promoted that this part it will be part of Russia.
Так, із гумором чехи відреагували на російську пропаганду, яка постійно говорила, що ця частина української території стане раптом Росією. Але ця частина України ніколи в житті не буде частиною Росії.
Never, ever it will be a part of Ukraine, part of Russia.
Більше того, я думаю, що після війни відбудуться серйозні дебати щодо статусу Калінінграда, бо ми абсолютно впевнені в тому, що коли Росія програє в цій війні, тоді Калінінград разом із Курильськими островами більше не зможуть бути частиною Росії.
And I think at the war, it will be legal debates and serious debate about the Kaliningrad, because we are absolutely sure that if Russia will lose this war, then Kaliningrad and Kurili Islands cannot be part of Russia, and it's very necessary have a serious discussion about Future.
І тому вкрай важливо зараз серйозно говорити про майбутнє.
Thank you very much for this initiative.
Дуже дякую за цю ініціативу.
It's support for us in this very hard for us time.
Це велика підтримка в такий складний для нас час.
Mr. Zdechovský, why do some members of the European Parliament still do not understand that Russia poses a real threat for the whole world order?
Пане Здеховський, чому деякі члени Європейського парламенту досі не розуміють, що Росія представляє реальну загрозу світовому порядку,
And they are continuing to somehow justify Putin's actions?
і при цьому продовжують виправдовувати дії і звірства Путіна?
Listen, if you live in the Czech Republic and some of country from the middle of Europe, you know that Russia was sponsored many political parties, and especially the post-communist parties were sponsored by Russia.
Послухайте, якщо ви живете в Чеській Республіці або в іншій центральноєвропейській країні, то ви знаєте, що Росія спонсорувала багато політичних партій, і особливо посткомуністичні партії. Їх також підтримувала Росія.
And they really advertised the Russian propaganda for a long time, especially the Izvestia, Russia Today, promoted these politicians in their media.
Російські пропагандистські ЗМІ, як от «Ізвєстія», Russia Today, постійно просували такі партії і таких політиків. Вони давали їм дуже багато простору і часу.
They gave them a lot of space. And I think that now these politics have to say something in Russia or pro-Putin way, and they are under the pressure because the Russians have it all the documents and all the things in their hands, and sometimes they are using this, I will call them trolls, and these people are coming to European Parliament and saying really the people, the things what are not
Я думаю, що тепер такі політики просто змушені говорити щось проросійське або пропутінське. На них зараз дуже сильно тиснуть. Росіяни мають усе необхідне. Інколи вони також використовують тих, кого я називаю тролями. Такі люди справді потрапляють до Європейського парламенту і кажуть речі, які є відвертою брехнею і фейками.
true, and the things what are absolutely fake news.
Але якщо вам хтось за це платить, то ви змушені говорити такі речі.
But if someone pay you, you have to tell these things.
Я абсолютно впевнений, що більшість із них роблять це виключно через гроші.
I think that it's absolutely sure that many of them are doing it only for the money.
Europe in general and the Czech Republic in particular ready to price of Russian aggression against Ukraine and support us till our victory.
Чи Європа загалом і Чеська Республіка зокрема готові платити високу ціну за російську агресію проти України і продовжувати підтримувати нас до нашої перемоги?
Till our victory.
Absolutely, you can be sure with them.
Абсолютно.
And I think that the Czech Republic and Poland are very good example that we are behind the Ukraine.
Ви можете бути в цьому впевнені. Чеська Республіка і Польща є гарними прикладами того, що ми підтримуємо Україну.
We will support you not only with blah, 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 but we are with concrete action and concrete things doing maximum for your country, for your army, for your people.
Ми підтримуватимемо вас не лише на словах, але й конкретними діями і речами. Ми робимо максимально можливе для вашої країни, для вашої армії, для ваших людей.
I was one of the first politicians who came after the Russian invasion to Ukraine with humanitarian aid, with the charity of the Czech Republic.
Я був одним із перших політиків, які приїхали до України після російського вторгнення, щоб привезти гуманітарну допомогу від Чеської Республіки.
And you can be sure that we are still continuing.
Ви можете бути впевнені в тому, що ми продовжимо вам допомагати.
We are not stopping this help.
Ми не зупинимося.
We are still continuing to help your country, especially
І надалі надавати допомогу вашій країні, особливо в її східній частині.
in the east part, and the people to survive the winter time.
Це важливо для того, щоб люди змогли там пережити зиму.
And we are collecting money, we are prepared many of trucks what will come to Ukraine, and I hope that you will really appreciate it, our help.
А для цього ми збираємо кошти, готуємо великогабаритні вантажівки, які все це повезуть в Україну. І я сподіваюся, що ви оціните нашу допомогу.
Але як щодо решти Європи?
We have to talk with the rest of Europe.
А з рештою Європи нам потрібно розмовляти.
I think that the people who don't have it so huge experience with Russian aggression as the Czech Republic or post-Czechoslovakia are much more
Вони не мали такого досвіду спілкування з Росією, який мала Чеська Республіка або колишня Чехословаччина. Вони значно спокійніше до цього ставляться і насправді не хочуть щось робити.
calm, and they don't want it really take any action. But it's up to us as democratic European politicians, to explain the situation in your country and to ask people for the support.
Тому саме ми, як європейські демократичні політики, повинні пояснювати їм ситуацію і просити людей про підтримку.
I hope that the country like Portugal, Spain, France will much more join our expression of the situation and they will support us not only with any declaration, but with concrete action.
Я дуже сподіваюся, що такі країни, як Португалія, Іспанія, Франція, краще зрозуміють наше ставлення до цієї ситуації і підтримуватимуть нас не лише заявами, але й також конкретними діями. Сподіваюся, що вони відправлятимуть вам більше зброї, більше грошей для того, щоб пережити цю неприйнятну ситуацію.
I hope that they will send it more weapons and they will send it more money for surviving this unacceptable situation.
Пане Здеховський, дякую вам за вашу підтримку і за вашу роботу в Європейському парламенті та в Чеській Республіці.
Thank you very much for your support and for your work in Parliament and Republic. But my next question is as follows.
Але моє наступне запитання таке: чи є в європейських інституціях російські агенти?
Are there any
Yes, I think the situation was much more worse after the attack of Ukraine.
Так. І, на мою думку, після нападу на Україну ситуація значно погіршилася.
We are systematically working on this issue, but it's absolutely true that
Ми систематично працюємо над вирішенням цієї проблеми. Але правда полягає в тому,
the European Parliament was full of these people what are linked with Russian intelligence.
що в Європейському парламенті є повно людей, які пов'язані з російськими спецслужбами.
На жаль.
You always say that Putin will not win this war he started in Ukraine on February 24th.
Ви завжди кажете про те, що Путін не переможе у війні, яку він розпочав в Україні 24 лютого цього року.
I am also confident that he will be defeated, and I hope that he will be defeated as soon as possible.
Я також впевнений, що він програє, і сподіваюся, що це станеться якомога швидше.
But why do you think personally Putin will lose this battle?
Але чому ви особисто вважаєте, що Путін програє цю битву?
Because I trust to Ukraine people, to your army.
Тому що я вірю українському народу, українській армії. Я вірю в те, що у вас є мотивація для того, щоб відвоювати втрачені території.
I trust that you are motivated to take your country back. And when I compare, and I have it much more information than normal people, when I compare the Ukraine army and your strategy and Russian army and Russian strategy, I think that it's absolutely necessary to repeat it in the social media and the normal media that your training, your activities
У мене значно більше інформації про те, що відбувається, ніж в інших людей. І коли я порівнюю вашу армію та вашу стратегію із російською армією та її стратегією, то вважаю, що в засобах масової інформації та соціальних мережах постійно потрібно говорити про те, що ваша підготовка і ваші дії є значно кращими, ніж у росіян.
are much more better than the Russians, and in this moment I'm absolutely sure that you will win this
Тож на цей момент я абсолютно впевнений, що в цій війні переможете точно ви.
Це суща правда.
How can European Union participate in post-war reconstruction?
Як Європейський Союз може допомогти під час післявоєнної відбудови України?
We have it many experience with reconstruction of the Yugoslavia.
Ми здобули величезний досвід під час відбудови Югославії.
Also, we can give you this experience and we can offer you fair partnership as democratic country to democratic country.
Саме цим досвідом ми можемо поділитися із вами. Окрім того, ми, як демократична країна, можемо запропонувати вам, як демократичній країні,
Also, it's really very necessary after the war open our dialogue to continue with the European support.
чесне партнерство. А от після війни буде дуже важливо розпочати діалог про продовження надання європейської підтримки.
And I think that many of the members of the European Union want that Ukraine will join the European Union.
Я вважаю, що багато членів Європейського Союзу хочуть, щоб Україна стала членом ЄС.
And through this access negotiation, we can really not give you only the advices, but we can help you with investment, with stability of your country, and with the quick progress to be part of the democratic European Union.
За допомогою таких перемовин ми можемо не просто давати вам поради, але інвестувати в стабілізацію вашої країни, а також пришвидшувати процес вашого вступу до демократичного Європейського Союзу.
We have already started about Ukraine becoming someday a member of the European Union.
Ви вже почали говорити про те, як одного дня Україна стане членом Європейського Союзу. Я знову ж таки сподіваюся, що це станеться якомога швидше.
I hope it will be as soon as possible also. But will this Europe with Ukraine future play a key role in the world affairs?
Але чи буде ця нова Європа з Україною відігравати ключову роль у світових взаєминах?
Absolutely. We are counting, and this is what I can say to Ukraine people, we are counting with you.
Абсолютно. Це саме те, що я хочу сказати українському народу. Ми розраховуємо на вас.
This is not only
І це не просто якась чергова загальна обіцянка. Ми справді в цьому повинні бути налаштовані дуже серйозно і відверто говорити про те, що Україна зараз воює за мир у Європейському Союзі.
general promise, but we have to be really very serious, and we have to say openly, Ukraine is now fighting for the peace in European Union.
І якщо ви з нашою допомогою справді зупините режим Владіміра Путіна, то ми будемо просто зобов'язані запропонувати чесне партнерство.
And if you will really stop the regime of Vladimir Putin with our help, then we have to offer you fair partnerships.
Я особисто також обіцяю вам, що у випадку, якщо я продовжуватиму свою політичну кар'єру, то повторюватиму це на всіх зібраннях і просуватиму цю ідею про необхідність того, що Україна, як демократична країна, повинна бути частиною Європейського Союзу.
Although my promise is, if I will be the politician, I will repeat it on all the summit, and I will really promoting this idea that it's necessary to have it Ukraine as a part of the European Union, as a part of democratic country.
Це буде нелегко. Такі речі ніколи не бувають легкими, а особливо після війни.
It will be not easy. It's never easy, and especially after the war.
Але з нашою допомогою і довірою між нами, та ми зможемо це зробити.
But with the help and with our trust each other, we can do it.
Ми можемо, і ми це зробимо одного дня.
And we will someday. I hope What is the future of Russia?
Сподіваюся, що вже незабаром. Яке майбутнє в путінської Росії?
I I think that future of Putin in Russia is that in one day Vladimir Putin
Я думаю, що майбутнє Путіна і його Росії, воно таке. Одного дня хтось посадить його за ґрати.
someone will take him to the prison, because they are losing a lot of people.
Тому що вони втрачають дуже багато людей. Зараз ми говоримо про те, що в Україні загинуло близько 66 тисяч російських солдатів, але неофіційні підрахунки свідчать, що загиблих може бути навіть більше 120 тисяч.
We are speaking about 66,000 of soldiers what were killed in Ukraine, but unofficially we are speaking about more than 120,000. And these people and these men were father of the families or grandfather, and the families start asking who is behind, why they are fighting against how Putin say fascists in Ukraine.
Ці чоловіки були чиїмись батьками або дідусями, тому їхні родичі починають цікавитися тим, а хто за цим стоїть, чому їхні рідні воюють проти, як це завжди каже Путін, українських фашистів.
And many of soldiers what are coming back to the Russia are describing the situation on the front line, and they are saying that Ukraine people are not fascists.
А багато солдатів, які повертаються до Росії, описують ситуацію на лінії фронту і кажуть, що українці – це не фашисти.
All this picture what the people are now sharing on the fighting facts shows that Vladimir is losing in his propaganda very important things.
Усі ці розповіді, якими люди діляться між собою, свідчать про те, що Владимир Путін і його пропагандисти програють у дуже важливих речах.
This is the credibility. And if he will lose it much more credibility, I'm absolutely sure for the Russian generals and intelligences will be much more better than that Vladimir Putin will be anymore the president of Russia.
Зокрема, вони втрачають довіру. І якщо він її ще більше втратить, то я абсолютно впевнений у тому, що для російських генералів та спецслужбістів буде значно краще, якщо Владимир Путін більше не буде президентом Росії. Тоді багато націоналістів також можуть почати
And then I think there will be start
вимагати незалежності для своїх земель на території Росії.
for many nationalists asking for the independence of the Russia territory, because Putin brought Russia back 50 years, and be part of Russia, it's mean that you have to pay all the compensation to Ukraine after the war.
Тому що Путін повернув Росію та років на 50 назад. І бути частиною Росії означає, що після війни ви повинні будете компенсувати Україні усі заподіяні їй збитки.
He will pay, sure.
Він заплатить.
Mr. Zdechovský, my last question today.
Пане Здеховський, я маю останнє запитання до вас на сьогодні.
If you ask Ukrainians about who is Putin, they will not be very eloquent when describing even one special word.
Якщо ви запитаєте українців про те, хто Путін, то вони не будуть дуже красномовними, описуючи його. Ми навіть маємо одне слово. Зараз я його не буду казати, але воно прекрасно його описує.
I will not say now, but this word describes him very much.
Втім, я хочу запитати вас, хто Путін?
But I want to ask you, who is
Vladimir Putin is war criminal.
Владимир Путін – це воєнний злочинець.
For me, absolutely sure.
Я в цьому абсолютно впевнений.
He is war criminal, and he is responsible for instability in this world, and he has to go to the courts after this war, and he has to take all the responsibility about this war.
Він воєнний злочинець. Він відповідає за всю нестабільність у світі. І після завершення цієї війни він повинен постати перед судом і повинен понести усю відповідальність за цю свою війну.
Thank you very much for your honest answers to me today.
Дуже дякую за ваші чесні відповіді на мої сьогоднішні запитання.
Thank you for joining me to this conversation.
Дякую, що долучилися до розмови. Спасибі.
Thank you. Нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогоднішнім моїм гостем був Томаш Здеховський, член Європейського парламенту від Чеської Республіки. І він представляє Європейську народну партію. Говорили про Україну, говорили, на превеликий жаль, про Росію, говорили про взаємини між Україною і Чехією та Україною і Європою, оскільки ці взаємини допоможуть нам разом йти вперед і передусім перемогти те зло, яке напало на Україну 24 лютого цього року. Разом переможемо. Мене звати Юрій Фізер. До зустрічі.